Привіт! Я не майстер manicure, але я люблю робити manicure сама собі, звичайним лаком. Ходімо розберемося. Сьогодні в мене буде трішки акварельного дизайну. Як завжди, на базовий лак наношу шар декоративного. Зараз в мене це лак від EMI, тон 91. Трохи про базовий лак і чому я його використовую. Базовий лак потрібен. Він захищає ніготь від пожовтіння від декоративного лаку, а також впливає на стійкість носки. Це може бути звичайний прозорий лак, але краще обирати саму базу або у брендів, або лікувальний лак. Я якраз обираю останній. Лак від EMI трохи рідкий по консистенції. Я буду наносити його в три шари. В ідеалі кожен шар добре просушувати, але я не люблю чекати і в цілому стараюсь наносити тонко кожен шар. Сушу приблизно 7 хвилин. Взагалі вистачає часу, доки нанесу лак на другу руку. Та й топ-сушка завжди прискорює висихання. І після його нанесення чекаю півгодини, а потім вже роблю легкі справи з акуратними рухами. Яким саме топом користуюсь, ділюсь в кожному відео і прописую під відео. Перейдемо до самого цікавого – дизайну. Беру MaxiColor у шостому тоні. Цей лак брала в просторі ще навесні і відкриваю його вперше. Ну хто ще тут така ж сорока, котрій все треба, а потім думаєш півроку, куди його використовувати. Наношу хаотично пензлем лак. В цій баночці розріджувач лаку. З ним вдається робити гарні розводи на малюнку. Якщо ви користуєтесь звичайним лаком, цей засіб все одно вам знадобиться і буде у вас в арсеналі. Це лише один із способів нанесення. В подальшому планую зняти ще щось цікаве на цю тему. Довго не варто водити по одному місцю, бо так можна зіпсувати нижній шар лаку. І ще один лак, котрий використовую вперше. Це лак з Єви LCF Pink Story. Це якраз ті лаки, котрі валяються завжди насипом в магазині в ящику. Там можна такі скарби знайти. Наприклад, цей лак з серійної лінійки з купою відтінків рожевого. Брала його півтора місяця назад і не знаю, чи є зараз він в магазині. В подальшому, якщо цікаво, можу зразу знімати новинки та знахідки з магазинів. Таким чином можна зробити абстрактний акварельний малюнок. І можна і на цьому зупинитись. Та я піду далі. Покажу трохи ще крутої техніки під назвою стемпінг. Це справжній must-have для тих, хто не хоче малювати самостійно. Беру таку пластину від Nicole Diary з номером 146 та наношу лак на гравований малюнок. Потім легко проводжу скрапером, який зазвичай вже йде зі штампом. Та легким перекатом забираю малюнок. Прибираю зайве і відпечатую на ніготь.
Може і так статись, як зараз на відео, та це не проблема. Відпечатую невдалий малюнок на серветку, або краще на валик для одягу, або скотч. Ні в якому разі не тріть штамп рідиною для зняття, бо це шкодить силікону і може легко зіпсувати той штамп. І трохи про сам штамп. Шукайте саме прозорий, через який ви будете бачити, що наносите на поверхню нігтя. Я вже використовувала штамп в одному зі своїх дизайнів. Можете подивитись його, як ще можна застосувати штамп. Я хочу завершити дизайн блискітками. Та лак вже зовсім висох і нема вже липкості. Я просто беру базовий лак і наношу його на нігті з дизайном. Базовий лак не схоплюється швидко і тонкий шар ще довго липне, тому для таких маніпуляцій використовую саме його. А ось наносити гарно блискітки досі не вмію. І це завжди якийсь челендж для мене. Зазвичай в них все – стіл, руки, я сама, але не сам ніготь. Загалом буду ще вчитися їх приборкувати. Нарешті я задоволена дизайном і залишився один важливий крок під назвою «Не зіпсуй малюнок топом». Ну і звісно ж таки трохи розмазала його. Треба вчитись проводити один раз по місцю з малюнком, та ще якби не торкаючись його пензлем. Через раз в мене це вдається, коли навчусь це добре робити, буду ділитись лайфхаками. А поки любуюсь таким дизайном. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!